Час і простір періодично одаровують ласкою втіленням посеред нас людей неординарних, часом дивних, але з очима вдивленими у незвідане, закликаючи і переконуючи, що треба робити крок. Вітаю у студії Львівського радіо гостей Григорія Шумейка, народного артиста України, актора і режисера театру імені Марії Заньковецької. Вітаю вас, пане Григорію.
Доброго здоров'я, радий бути поруч з вами.
Та Богдана Смоляка, поета, прозаїка, літературознавця. Вітаю вас.
Добрий день.
Сьогодні говоримо про книгу «Вибрані твори» авторства Павла Федюка, яка нещодавно вийшла з друку. І думаю, що кожна школа, кожна поважаюча себе українська родина вважає за потрібне мати цю книгу на своїх особистих полицях та полицях бібліотек шкіл.
Коли пишеш, відштовхуйся від конкретної події. Якщо твір відображає правду, він має право на життя. Сучасна дійсність буквально закидує нас низькопробними творами, а деякі критики, песимісти провокують загибель української літературі. Але треба знаходити золоті перли творчості серед купи мотлоху. Це зі слів Павла Федюка. Давайте вслухаємося в новелу Павла Федюка «Я любив вас усіх». Люди, люди, я ваш брат, я для вас рад жити, серця свого кров'ю рад ваше горе змити. Іван Франко. Хоч зранку ще був приморозок, але силу весни вже було добре чути. В повітрі носилися весняні флюїди зачатків квітів і плодів. На каштанах вже набубнявіли бруньки, на двох черешнях на початку зеленої вже де-не-де з'явилися перші несмілі суцвіття. Ще день-два, і однієї ночі вони вибухнуть рясним цвітом, а над ними гудітимуть рої бджіл і натужно басовиті джмелі. І де вони тільки беруться у центрі кам'яного лона Леополіса? Ще одну весну подарував мені Бог.
А як я їх оті весни й літа намарне тратив? Ні, тепер кожен день, кожна година повинні бути цілеспрямовані. Потрібно відредагувати роман, п'єси, щоденники, а там, може, і писати зможу, подумав він, милуючись пробудженням весни і власним воскресінням. Вирішив іти пішки. Якихось 3 кілометри почерез вулицю Пекарську він здолав за півгодини. Зайшов у господарський магазин, купив новий замок, бо ключі від квартири, майстерні й сейфу вирвали у нього зловмисники тієї злощасної ночі. Купив також кліщі, цвяхи й молоток, щоб вставити новий замок. Ішов і милувався красою архітектури вулиці Пекарської, вдихаючи на повні груди п'янке, ароматне весняне повітря. Коли заходив у браму будинку, де у цоколі знаходилася його майстерня, чомусь тривожно защеміло серце. Поглянув у сумку, замок, молоток і кліщі були на місці. Зійшов сходами вниз і коли побачив двері своєї майстерні, застиг. Двері були навстіж відчинені, замок зі скобами вирваний і висів на защіпці. Він затремтів, але знайшов у собі сили, пішов далі. Та коли глянув, його охопив відчай. На нього зирили голі стелажі. Жодної книжки, жодного рукопису там не було. Він хлюпнувся на крісло диван, яке служило йому колись за ліжко, вхопив голову в руки і прошепотів: «Це кінець. Я деградат». Бог зна, скільки він отак просидів. Із забуття його вивів сусідський волохатий великий кіт, який скочив із відчиненої квартирки прямо перед ним на стіл. Андрій довго й здивовано дивився на кота, наче не розумів, звідки він тут узявся. А глянувши на спорожнілі стелажі, згадав і ще раз повторив по складах: «Я деградат, я деградат, я деградат».
Потім різко встав, викинув із сумки новенький замок, молоток і кліщі, жбурнув на пусті стелажі цвяхи, вийшов зі своєї творчої напівпідвальної майстерні, в якій він прожив півтора десятка років, де були написані його кращі твори, де ночами до запаморочення із запалом він працював над своєю лебединою піснею Яром Чорногором. Він навіть не грюкнув дверима, а залишив їх навстіж відчиненими. Піднявся сходами вгору, зайшов у гастроном, взяв пляшку горілки «Слава», повернувся до себе в майстерню. Причинив щільно за собою двері, сів на крісло диван, налив собі повну 200-грамову склянку горілки, гірко усміхнувшись, згадав слова Василя Симоненка зі збірки «Тиша і грім». Слава потрібна не мертвим, слава потрібна живим. Притулив шклянку до губ і згадав уже слова лікаря. 100 грамів горілки можуть викликати у вас приступ епілепсії, 200 можуть стати фатальними. Ну і хай. Принаймні поховають по-людськи зі священником, а не як самогубця десь на мочарі цвинтаря. І ніхто не назве мене деградатом. Слава потрібна не мертвим, слава потрібна живим. Правда, старий? Звернувся він до кота. Ти нікому не скажеш, що я деградат. Андрій залпом не випив, а влив у себе оковиту труту і чекав, що буде далі. Аж хтось із сусідів увімкнув: на могилі моїй посадіть молоду яворину і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в тому і є та найтяжча провина моя. Він сидів і чекав. Горілка розігріла його шлунок, а пісня душу. І він Заплакав, заплакав. Плакав довго й невтішно, як осиротіла дитина. Гладив очима кожну поличку стелажів і згадував, які книжки там стояли. А окремо внизу стос його рукописів із 2000 сторінок трилогій, 300 сторінок п'єс і щоденників. Я деградат старий. Погладив він кота. Але я знаю, ти не видаси мене. Слава потрібна не мертвим, слава потрібна живим. Ще раз повторив і налив другу шклянку, але не допив. Якась сила, наче внутрішня пружина, підняла його на рівні ноги, високо підкинула вгору, а потім кинула ним горілиць на підлогу. З рота, як з вогнегасника, шумувала біла піна, а ним товкло об дошки підлоги з такою силою, що старий кит злякався і вискочив крізь квартирку геть, залишивши його сам на сам зі своїми спорожнілими стелажами. Потім та страшна сила, яка сиділа в ньому, неначе змилосердилася і перестала несамовито товкти ним. І, як колись у реанімації, йому стало добре, дуже добре. Він широко розплющеними божевільними очима дивився у стелю і ніяк не міг зрозуміти, де він є. Аж у деякому часі, знову, як і 2 місяці тому, перед ним постала Іванка. Вона була такою, якою він бачив її востаннє на танцях у студентському клубі після третього курсу. Струнка, зі світлим обличчям, високим чолом, великі сині очі світилися добром і розумом. Полтавська вишиванка щільно облягала її молоді високі груди. Її м'яка, некваплива вимова приголосну «Ф» вимовляла як «хв». Він щасливо сміявся і дражнив, просив сказати «фельдфебель». А вона зі своїм срібним сміхом повторювала «хвельдхвебель». А ще згадалося, Як вони до півночі блукали старим Львовом, як милувалися каштановим цвітом, який при місяці був особливо магічним. То була їхня остання зустріч в цьому житті. Його заарештували рано, коли всі спали о 3-й годині, а через 2 роки Іванка померла від великої дози радіації, яку вона отримала в Прип'яті, куди була скерована на роботу. На її могилу він так і не зміг потрапити, бо після вибуху Чорнобильської АЕС її могила опинилася в забороненій зоні. А тепер ота Іванка якось непомітно з'явилася в його майстерні. Так само, як 2 місяці тому мати сіла біля його тіла і тихо запитала: «Ну, ти вже готовий?» Його подиву не було меж, і він, навіть не задумуючись, відповів подумки: «Так, так, готовий». Він дуже боявся, що вона злине і залишить його сам на сам із спорожнілими стелажами, нападами епілепсії, тому повторював, наче благав: «Так, так, я готовий, я вже готовий, та лишень трохи зачекай. Я хочу дослухати пісню». А від сусідів линуло якраз з магнітофона: «Я на світі прожив, наче спалах зорі на світанні, наче крапля роси, наче крик журавля, тільки мить». І цей рефрен змусив його душу лагідно стрепенутися і затриматися ще трохи у тілі. На могилі моїй посадіть молоду яворину. Не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в тому і є та найважча провина моя. Я любив вас усіх. Якось полегшено зітхнув Андрій, і його подих затих. А коли з рота витекла тоненька цівка крові, він безболісно покинув своє болюче тіло.
Ми щойно прослухали новелу Павла Федюка, і протягом цього часу звучало кілька разів: «Слава потрібна не мертвим, слава потрібна живим». На вашу думку, а чи потрібна була слава самому Павлові Федюку, коли він був живим?
Моя думка така, що це не зовсім слава за життя письменника. Це його таке мистецько-комфортне відчуття світу, чи бодай найближчого кола. І от десь відлуння цього комфорту, відчуття поетом, письменником, прозаїком, митцем цього і є тим теплом славою, без якої він не може жити. Зрештою, друзі мусять знати, фахівці мусять знати, що він робить у цьому житті, яких висот він досягнув. І це може бути обмежене коло. І ось ця слава, це тепло, це розуміння, загалом ця слава дуже потрібна.
І, мабуть, саме ця слава, порозуміння, вона і була присутня в житті Павла Федюка.
Скажу, що і так, і ні. Він за характером був людиною, що дистанціювала друзів. Я це відчув ще з початку 70-х років. Павло прийшов трошки пізніше вчитися в університет Франковий, прийшов на журналістику, а я на філологію, вже вчився рік. І десь він дуже був обережний в доборі друзів. Я навіть скажу, що друзів як таких, таких, що до глибини душі і потреби дружньої, у нього могло не бути. Могло не бути. А це йому, між іншим, і заважало писати, і допомагало.
Але, можливо, Павло Федюк випереджав час і той же простір, можливо, минуле його важке і дитинство, і певне невизнання протягом довгого періоду його життя як письменника, і те, що він ніяк не міг проявити себе як такого в писанні довший час. І це так само впливало на таку поведінку.
А він досить успішно дебютував книжкою «Нічна зозуля» і з-під руки, з-під крила Євгена Гуцала благословив його Гуцул, його першу книжку.
Коли це було?
Це кінець 80-х років.
Тобто справжнє визнання він вже здобув десь в кінці 80-х, вже ближче до 90-го року, так, його прийняли в спілку письменників України.
Але я не скажу, що це так пізно, тому що творча особистість дозріває досить довго. Досить довго. У мене було таке враження, що він вибухнув творчо. Бо, пригадую його перші публікації в студентській газеті, вони були дуже гарні, дуже гарні по-журналістськи. А далі пішла новелістика його. І це було щось незвичайне. І для мене, і для багатьох інших.
Як особисто склалися ваші стосунки, як ви познайомилися? Як, пане Григорію, ви прийшли до новел Павла Федюка?
Я все написав у своєму скромному спогаді. У 80-х роках в клубі творчої молоді я зауважив талановите виконання новели самим Павлом Федюком. Тоді читали поети свої вірші, твори якісь, і не звернути увагу на нього не можна було. Бачите, ви заговорили за славу, яка прозвучала у цій новелі. Слава химера, і вона й для Павла, дуже талановитого митця, була химерою. Слава і в Симоненка, і у кожного неегоїстично настроєного митця. Слава – це увага, це потреба того, щоб було кому поділитися тим, чим квітує твоє серце, твоя душа. І щоб воно мало відгук. Відгук на своє розуміння слова, на відчуття вселенського навіть такого якогось осмислення космосу слова і болю людського, які зливаються в ньому, у Павла було феноменальне. Воно й сьогодні з вершини вічності відкриває горизонти такого багатства чуття людської натури незбагненної в проявах. І таке замилування, таке поцінування добірного слова. Він, безперечно, вдосконалювався б, і він виріс, якби були інші умови, не ті жахливі 80-ті, 90-ті початки зміни формації в державі, він би виріс, я впевнений в цьому, у великого письменника. Тому що в нього є те, що створене, я не знаю, як формується геній. Чи він народжується, чи цей генотип у ньому від народження, це очевидно. Але ще й набутий, вдосконалений, він може тоді рости разом з ним і дивувати своїх і читачів. Здається, от там десь є оте розуміння визнання слави.
Два слова про славу ще. Слава у Господа. І Павло це чудово розумів, між іншим. Це видно по його текстах, і прозових, і драматичних, і поетичних. І задля чистоти цього розуміння він і писав, він спускався дуже низько, глибоко у надра людської душі, скажу так, аби десь її і очистити, і облагородити, а насамперед свою.
В підтвердження ваших слів, пане Григорію, пригадую, як в руки потрапила мені книжечка «Гуцульська Мадонна». І Як відбулося оце переосмислення взагалі життя, як цей твір вплинув на певну самоідентифікацію і в якійсь мірі впорядкував дуже багато того, що було закладено, можливо, раніше, але все так було симптоматично, хаотично. Так, ми патріоти, ми українці, ми на рідній землі, але от такої припечатаності до розуміння історії і через особистісний, так ніби прожилась та книга. Так ніби це все відбулося насправді і пережито читачем. Я думаю, що багато хто саме так сприймає його твори, тому що, починаючи читати Павла Федюка, треба розуміти наперед, що кожен рядок його твору ніколи не пройде повз. Якщо ви вже його читаєте, він пройде наскрізь. І він не просто пройде, він залишиться і буде працювати на підсвідомості.
Та, це дуже гарна думка. Камертон душевного зчитування людей і відчуття слова у Павла Федюка просто дивовижний. Відчувається десь якісь огріхи. Звичайно, він би їх опрацював. Ми, актори, завжди перевіряємо справжність тексту, коли читаєш вголос. Цей текст відкриває в тобі шлюзи додаткового сприйняття, живописності, відчуття дійсності та ще й оте тремоло, скажімо, яке наявне у Павла Федюка, щему за людину, вболівання за людину. Ніби, здається, автобіографічна річ, але вона стає твоя, бо творчість Павла дуже особистісна. У кожного письменника-поета особистісна, він на життєвих фактах будує якусь мистецьку візію.
Виключно особистісна в нього.
Так. В нього це закладений і гуцульський край, і Україна. Можливо, тому він буквально і згадує про те, що та найбільше люблю Україну. Рефрен з пісні.
От, власне, він гуцул, він з Карпат, і тим більше цікаві ті тексти і незбагненні часто, оскільки десь та регіональність дуже яскрава не полонила його як всеукраїнського письменника. Не те, що не заткала йому уста, а не зробила його письменником співцем Карпат, як це ми любили казати.
Пане Богдане, ви є упорядником і редактором вибраних творів Павла Федюка, але яка є наповнена ще й спогадами про нього друзів, людей, які з ним співпрацювали, і до книги ввійшли найкращі твори з його доробку.
Павло як людина, як автор був дуже різний. А інколи мені навіть, ну, власне, сьогодні я думав про це, якщо Казати про його відображення чисто людське, найбільше я його бачу у такому натріснутому дзеркалі. І він працював над тим, аби те дзеркало, аби цей його образ були цілісними. Так, зрештою, як і кожен митець, як і кожен митець. І тому мені не просто було врахувати отакі от нюанси. Це ж все відбито у текстах. Між іншим, люди дуже по-різному сприймають. Навіть оте, що відзначають талант великий, але кожен щось своє вибирає. А ще ж історія, а ще ж ліричні його речі, поетичні його речі, а ще поезія, яка десь часто сприймалася як частково, як прокльони цьому світу. І це відбито в його віршах. Отже, саме життя було важким. Важким був процес творчості, і, відповідно, це все відбито у текстах. І я, як упорядник, звичайно, мусив це врахувати. Але насамперед мені здавалося важливим подати думки фахових сучасників, літературознавців, письменників про його творчість. Між іншим, ми сьогодні говоримо про Павла як про людину десь напівзабуту, і ми десь рятуємо частково його пам'ять, хоча рятуємо себе, рятуємо свою пам'ять і так далі. Але вже за життя він мав кілька чудових відгуків про свою творчість. От, скажімо, мені дуже до вподоби Марата Верникова «Благоговіння перед життям». Це філософ, доктор філософських наук. Потім Михайло Осадчий про нього писав, Микола Холодний, Олесь Дудин та й інші.
Один з спогадів з вашої книги Михайла Осадчого, якого ви згадували, в естетичному відтворенні закутої душі Павло Федюк – майстер першої руки. Рівного йому не бачу в сучасній українській прозі.
Скажімо, Верников, він як філософ подивився на його творчість як на продовження стефаниківської традиції, традиції Коцюбинського, Лесі Українки, чомусь Шевченка він не називає. І він, власне, традиції піднесення, традиції підтримки людини, оспівування людини, людини людської душі, оцієї традиції. Він писав про людину і намагався, власне, бути завжди людиною. Речі, написані колись Павлом, сприймаються дуже по-сучасному.
Треба вдячно сказати, Богдане, що ти зробив велику працю і тобі вдалося Цією книгою вибраних творів Павла Федюка подати його надзвичайно цільного і надзвичайно потрібного Україні. Він розмаїтий, він часом непередбачливий був у вчинках, у всьому. Ну він тим, чим він найбільше дорожив, він вилив в своїх творах. І спогади, і наші, і ті, що ти талановито зібрав, розставив, вони характеризують його як великого письменника сучасності.
Нагадую, що у студії Львівського радіо сьогодні говорили про прозаїка, поета, людину неординарну, про Павла Федюка. І гостями у студії були пан Григорій Шумейко, народний артист України, актор і режисер театру імені Марії Заньковецької, та Богдан Смоляк, поет, прозаїк, літературознавець, упорядник книги «Вибрані твори Павла Федюка». Дякую вам.